Доброго усім ранку, дня, обіда, вечора. Сьогодні у нас субота, а це значить що? А це значить, що сьогодні можна трохи попрацювати. От, і почну я сьогодні роботу з розпильного центра. О, котики. Аліска, Захар, дратуті. Ідіть сюди, обніматися будемо. Кс-кс-кс-кс-кс. Захар, вилазь. Хламітник. Так от, з цього розпиловочного центру. Kappa automatik, начебто 80-й. От. Трошки розкажу про нього взагалі геть. От. Ну і тут є невеликий нюанс. Поки що включаю компресорну. Прошу вибачення, Юнга телефонував. Ну, поки що запускається станок. Поки що покажу електрошафу, з чого він складається, як це все відбувається. Ага. Ага. Знову прошу вибачення, зараз вимкнуся, повідтягую <laughs> весь шмурдяк, що тут наставили, і повернуся. Ну що ж, розгріб весь шмурдяк, повідкривав усе. Значить, почнемо з того, що таке пильна каретка. Це модуль у нас. Ось, це, власне, блок пилок. Що тут відбувається? Це у нас мотор ходу каретки. Тобто там лежить лист, от, його треба розпиляти. А це у нас мотор ходу каретки, який, власне, рухає пильні модуля і пиляємо лист. Це у нас привід підрізної пилки. Вона йде перша, вона трошки ширша, ніж основна пилка. От, і вона підпилює під краєм. Зараз покажу на спилі. От. Для чого підрізна пилка? Тут алмазні зуби. От. Вона більш швидкісна, в неї більше зубів, вона менше дає сколів. От. Значить, це у нас мотор основної пилки. Тут ніяких премудростів немає. Це у нас мотор, який піднімає основну пилку вгору вниз, в залежності від того, якої товщини матеріал ми розпускаємо там 16 мм, 12, 18, 36, а можна і 3 листи по 18 мм, це виходить 54 мм в сумі. От. Якщо стоїть не 305, як тут полотно, а 320 полотно, там можна і 4 листи пиляти, просто ход трошки повільніший поставити. От. Як це виглядає зсередини, зараз покажу. Що таке пильні полотна, що таке підрізна, основна пилка. До речі, проблема зараз тут у мене, потім уже доберуся.
Ай, холера. О. Значить, власне, у нас рухома каретка, яка там от бігає і пиляє. Отдай. А не хоче віддавати. Це у нас основна пилка, 305-очка. Це у нас підрізна пилка. Підрізна пилка у нас піднімається на пневмоциліндрі. Просто вискочила і все. Висота підйому регулюється цим гвинтом. Положення пильного полотна відносно основного пильного полотна. Гужон розслабляємо і отут от гаєчка повертається, соваємо туди-сюди, туди-сюди. Принцип такий. Значить, поїхали далі. Вентилятор на місце. Що таке підрізна пилка, з чим її їдять? Якраз учора тут пиляв МДФ. О, якраз можна показати. Це у нас край, який пилявся без підрізної пилки, видно, да? Такий покоцаний, пошморканий. Оця от вузенька смужка, я не знаю, буде видно на камеру, видно, напевно. От, оця вузенька смужка, це в нас, власне, йде підрізна пилка. Нігтем так відчувається, ну, 5 соток, одна десятка різниці товщини. От. Ну і як бачите, сколів тут немає, тому що це у нас зверху йшла пилка, от, а знизу сколів немає, тому що тут їх не буде. От. На ДСП, відповідно, якщо брати різати, будь ласка, ні зверху, ні знизу сколів немає, все красиво. Повертаємося в електрошкаф. Центральний вимикач. Блок живлення 24 вольти один, блок живлення 24 вольти інший. Блок автоматів, блок автоматів другий, ПЛЦшка. ПЛЦшка у нас приймає команди від комп'ютера. ПО наглухо проприєтарне. Як з ним воювати? Ну от, Майже не ясно. От. В блоки DI, тобто Digital In, у нас сходяться всі кінцеві, у нас сходяться всі параметри. Digital Out у нас смикає релюшки, у нас смикає пускачі. От. Власне, керуючий комп'ютер, системний блок HP, древній, як не знаю хто, працює під керуванням тут Windows 7, а ні, тут XP-шка на цих трьох, сімка у мене стоїть на четвертій пилці. От. Значить, приходить сюди два RJ45, це у нас загальна мережа підприємства, якою скидаються на станок завдання. От. Це у нас RJ45 заходить, власне, зв'язок із PLC-шкою. В свою чергу PLC-шка роздає у нас команди на серву. Серва у нас соває балку прижимну. Зараз покажу, як це відбувається. Керування частотником, який у нас керує ходом і підйомом, чисто цифрове. Прошу вибачення, зараз мене хотять. Фух. Так от, зупинився я на моменті керування моторами ходу і підйому. Значить, комп'ютер розраховує по датчиках балки, коли вона притисла, розраховує, скільки у нас там товщини матеріалу. Дає через комп'ютер команду, через PLC-шку на частотник сюди, на шнайдеровський. Значить, тут у нас ціла купа комутацій. Це у нас команди на керування моторами. Як ми розуміємо, який мотор куди йде, у нас тут є два пускачі К6М, К7М. Ось вони. К6М, К7М. Один К6М це у нас комутація йде на мотор ходу, К7М на мотор підйому. В залежності від того, тут дуже хитро зроблено через програмування самого частотника, селекція швидкостей, от, плюс до всього PLC-шка смикає відповідний пускач і вихід із частотника через пускач йде на відповідний мотор з потрібною частотою, з потрібною швидкістю. Плюс до всього ці три проводи, це у нас на пульті керування, там потенціометр швидкості різання. Чим товще матеріал, тим повільніше треба різати. От. Чотири світлодіоди, оце дуже корисна штука. Це у нас контроль блок контактів пускачів. От, того, що тут пилюка, всяке таке добро. От, часто густо блок-контакти буває забруднюються. От, а оскільки тут 24-вольтовий зворотній зв'язок, от, то якраз по світлодіодах гарно видно, де який блок-контакт підгуляв. Окей, пішли до пульту керування. Зараз покажу так приблизно плюс-мінус, як все це працює. О, фільтр вивалився. Значить, подаємо керуюче живлення колац. Зараз у нас треба прокалібрувати станок. 4. Сервіс. 1. Калібровка машини. Код 03884, він у нас у всіх одинаковий на машині. Так, і пішла балочка ворушитися. Тут циферки помінялися. Все. Загорілася зелена стрілка, що можна пиляти. Значить, заходимо, наприклад, в ручний режим. Абсолютний розмір 489 мм. Що таке абсолютний розмір? Це коли у нас затискаємо тут доску. Зараз візьму якийсь ошмацень. Взяли ошмацень, так? Вставили. Натисли кнопку зажимів. Зажими закрилися. Ну, от я відкрив, от я закрив зажими. Нажимаємо кнопку старт. Це у нас ход балки. От воно від'їхало на 489 мм. Нажимаємо зелену кнопку різати. Прижалася балка, яка притискає дошку. Хоп, каретка поїхала. От. Швидкість ходу регулюється цим потенціометром. Тепер 0, старт, відпустити зажими. От у нас дощечка тепер 489 мм. З цим зрозуміло все. Значить, це у нас притискна балка. Тут у нас резинки для того, щоб не пошкоджувати дошку. От, це у нас балка запобіжник, якщо засунув руку, от, щоб не відпиляло пальці, воно робить отак. Клац, аварстоп. Шторка, та, що закривається тут, закривається пневматикою. Балка ходить вгору вниз. Також на пневматичних циліндрах два штуки.
Хід балки тієї, яка ходова. У нас мотор-частотник сервопривод з зворотнім зв'язком. Це у нас модуль У1, наскільки я пам'ятаю. Тобто ця от штуковина, вона цифрою спілкується із ПЛЦ-шкою. От ПЛЦ-шка дає команди, ПЛЦ-шка, власне, приймає зворотній зв'язок із сервомотора і віддає на комп'ютер уже готові цифрові значення, наскільки у нас балка подвинулася, тому що, наприклад, зараз, коли зняти керуюче живлення і немає на моторі напруги утримання, я можу балку просто руками совати. Як це виглядає, зараз покажу. Тобто беру патичок, а можна і не брати патичок. Абсолютне значення видно? Видно. Оп, і я його посунув туди, я його посунув сюди. Зараз у нас знята керуюча напруга. Зараз даю, з'являється напруга утримання, і вже балку ти так просто, ну, не посунеш ніяк. От, значить, що вчора трапилося тут в блок, чи точніше, в пульт керування заходить три USB-шні хвости. USB-шний хвіст номер 1. До нього підключена зараз миша. От, і ще два хвости виходять тут. Початково тут було як? В пульт виходить три USB-шки, клавіатура, мишка і оцей от боковий, там флешка для оновлень можна підключити, там телефон зарядити, ще щось. Зараз же ж додавалися ще два предмети. Це принтер етикеток і це сканер штрих-кодів. До недавнього часу все працювало хорошо, все працювало красиво через таку от штуковину, через USB-концентратор. От, а вчора почалися незрозумілі глюки, почало відвалюватися усе. От, зараз невеличка пауза, треба дві руки, я попідключаю усе, спробую показати, як це виглядає. От. Ну і якщо вдасться повторити, то буду шукати рішення. Поки що пауза. Ну що, підключив до концентратора назад сканер штрих-кодів і клавіатуру, і сьогодні не повторюється вчорашня проблема.
Сканер працює, а вчора по живленню відвалювалося. От. Тут же ж запхнули вже блок живлення для принтера етикеток. От, так що тут напхом напхано всього. В принципі, короткий огляд верстата я зробив. Опис роботи я показав. Зараз буду його закривати, зараз будемо подивитись. Ага, стоп. У мене там інший концентратор тепер стоїть. Угу. Угу. Зрозуміло, значить, у мене з хабом бідулечка. Окей. От. На сьогодні, точніше, по цьому моменту у мене все. Якщо що, задавайте питання, буду розказувати. Я розумію, що це було коротко, але як я. От. Всім гарного дня, всім мирного неба. Фух, а клятим москалям, щоб вони всралися патефонними голками.